Всім добрий вечір. Так, придбав я насіння азіміни таке от. Будемо його ставити на стратифікацію 90-120 днів. Так, будемо ставити такий контейнер і будемо використовувати такий мох. Його можна хоч на горіхах, хоч де знайти. Добре його кип'ятком пролити, щоб набрав вологості. І будемо виставляти. Вставляємо 2 см моха. От. І будемо ставити наші зернята, щоб насінини, щоб вони не торкались один одного. Тут два різні сорти. Менші кісточки, не пам'ятаю який сорт, а більше це точно, що трилоба сорт. Так, поки що промотаємо. Прийшлось змінити контейнер, так як кісточки всі не поміщались. Так, забув сказати, ставимо, що треба, щоб стратифікація удачно прийшла, або в підвал, якщо є десь плюс 5, плюс 6 приблизно, або в холодильник, де зберігаєте фрукти, овочі, фрукти, овочі. Все. Дякую.